Всім привіт! Вирішив розібратися я з рівнем масла в моторі в своєму тракторі. Так як під одним з моїх відео на каналі, де я проводив ТО трактора на 1000 мотогодин, завжди заливав я масло в мотор по щупові. І один чоловік написав мені, що ти в такий мотор мало заливаєш масла. У мене по щупові середина рівня між мінімум і максимум виходить 5 літрів 350 грам масла. А людина пише, що має бути 7 літрів масла в такому моторі. Ну, відповідно, закралися сумніви, чи щуп малий, чи що, як, ну, в чому тоді така проблема. Бо і в інтернеті питався, є група китайський міні-трактор і є група ремонт китайських міні-тракторів. Я сфотографував свого щупа до рулетки, так само люди мені фотографували свої, скидали, на одному сходиться, на іншому не сходиться, пише, що вони заливають більший рівень масла. Дзвонив і питався до людини, яка займається ремонтом цих тракторів, Ігор Гораль, каже, що в такий мотор заливається 7 літрів масла. Ну, у щупові виходить інша ситуація. Хочу розібратися для себе більш детально, що, як воно виходить. Так що всім приємного перегляду. Є в мене ось така книжка до мого трактора. В ній пише ось модифікація, тобто не модифікація, а моделі тракторів. У мене ТЕ 354. Дивимось тут. Донник бака двигателя 5 літрів у цій книжці. Є у мене така ще книжка, суто по мотору 4L22. Тут написано в цій книжці, ось літраж. Тут 7 літрів йде на мотор 4L22BT. Ну і третій в нас це щуп, по якому не сходиться. Не одне, не друге. Будемо виясняти. Масло з двигуна зляв, мотор був прогрітий, масло за ніч збігло. І будемо по ходу розбиратись. Розбиратися планую я вскрити геть аж піддона і так вияснити. Що скажемо тут? Тут в нас іде от плита піддона, вона іде рівно, а пробка на масло, не знаю, як буде видно, от, видно, видно є, вона іде чуть-чуть вище рівня краю самого блока. Відповідно, я думаю, там якісь залишки масла лишаються. Вскриємо піддона, подивимось, що, який там зазор і скільки там масла ще лишилося, так як масло вже спущене з мотора. Відпускаю піддона. З тієї сторони відпустив болтики, звідси теж відпускаю. Почало капати масло. Підставив, побачимо, скільки його збереться в цю банючку. І будемо бачити, скільки ж. Не дуже зручно треба знімати місце. Ну от, пішло масло. Масло, нагадую, спущене. Цілу ніч стояв. Пробки тут немає. Викручена пробка і збігло воно. Пройшло 6 хвилин. Ще масло от капає, скільки вже є в цій банці. І воно ще капає, і то доволі непогано. Я б сказав, навіть біжить. Це при тому, що масло зляте. Побачимо, скільки тут лишається. На мою думку, а чого не було зробити піддона хоча б на одну сторону, щоб він мав якусь випуклість знизу, з пробкою знизу. Так як от в машинах. Ну, скажімо так, в Жигульові, так як я з тим ділом маю. От. Хану спустимо повністю, знімемо піддона, буду бачити, можливо, я просверлю в піддоні отвір, щоб якби, але ну, будемо бачити, якось щось нарізати різьбу, щоб вкрутити пробку знизу. Масло максимально стараюсь, десь чуть там от чуть протекло, але максимально стараюсь зібрати, щоб зорієнтувати, скільки його ще лишається після того, як спускаєш. Принаймні в цьому моторі 4L22BT на 354 ловолі. Масло збігло, піддона зняв. Ось тут трошки пролялося, ну там небагато. А тепер саме цікаве йдемо. Що у нас з поддоном робиться і скільки в нас масла лишилось. Так, ось наш поддон. Що на ньому твориться. Зараз, ну, чистішою рукою зараз. От взяв мірничок. Тут іде він на 500 мл. От ми зараз і побачимо, скільки в нас ще лишається масла в моторі, як ми його зливаємо. Зараз порозливаю я. Зараз. Однією рукою знімати, крутити я зроблю трошки інакше. Відкрию кришечку, щоб вже більш-менш було точно. Так, наливаємо. Що у нас тут є? Вірніше.
Доливаємо 500. 500 у нас є. 500 грам лишається. І тут. Зараз я поставлю на паузу, піду виллю в стовпа желізного. Так, стаканчика спорожнив, там чуть-чуть лишилося. Виливаємо решту. Так, хоч, щоб видно було. Ну, ми зараз так ще накинемо пару грам. От що у нас виходить? А в нас виходить, чи буде, це сфокусується. Зараз, зараз. Ну, щоб було зручніше. Ось це тут 200 грам. Фокус щось не. 200 грам. 200 грам масла. Це 500 і 200. 700 грам. Рахуємо те, що я ще проляв. Скажімо так, тут от лишилось. Буде в нас 750 грам масла лишається в моторі після того, як ми зливаємо через пробку масло з блока. 750 грам. То багато, як на мою думку. Ось наш поддон, що в нас тут.
Малювати.
Ну, тут остатки масла ми його зараз. Ще якісь такі мелкі. Ну, отут якраз в цьому районі є трошки металеві такі чути, як окалинки, бо тут якраз в цьому районі знаходиться пробка, через яку спускається, а над нею стоїть масляний насос. Ну, зараз я ще покажу поддона з-під низу. Це все помити. І, на мою думку, буду щось я думати, щоб зробити знизу отвір, щоб спускати масло тудою. Так як, на мою думку, це забагато остається масла в моторі. А як на вашу думку? Тепер приступаємо до самого цікавого, зв'язаного зі щупом. Що в нас як? Це я заміряю щуп з мого мотора. Для себе, може, хтось зможе поміряти.
Так, нижня метка у нас приблизно між 0,9 і 1 см. Верхня мітка десь в районі 3 см. Оце такі по центру видно чуть-чуть. Це я набивав цвяхом мітки з тих щупів, що мені скидали. Ну, я ще по них не заливав. Ми до того ще дійдемо. І ось загальна довжина щупа, щоб хтось міг зорієнтуватися, 43 см і 1 мм до верху ось цієї пластмаси, яка впирається в трубку, куди вставляється щуп. Вона стоїть на місці, вона запаяна, вона нікуди не рухається. Продовжуємо далі маніпуляції зі щупом. Так точно ніхто не робить, може комусь буде смішно, але то на здоров'я. Я роблю так, як я рахую за потрібне для себе. Поставив я коротенького рівня на кришку головки. Стоїть він рівно, ніде не впирається ні в які патрубки. Тепер хочу заміряти висоту від трубки, верха трубки, де вставляється щуп, де ж ти є на відео, що було. А, ось вона. До, получається, до низу рівня, який стоїть на кришці, на клапаній кришці. І щоб передивитись так, щоб було видно, получається до 14, ой, 14, 11 сантиметрів і 4 міліметра. 11 сантиметрів і 4 міліметри від верху трубки, де впирається щуп до верху клапаної кришки. Рухаємось далі. Тепер знімаю щупа знизу піддона. От. Знімаємо заодно піддон. Так, це масляний насос стоїть. І якщо... О, видно. Він знаходиться зі сторони, де стоїть пробка. Він, ну, я не скажу, що він тут забитий, да, там трошки є, воно щось. Ми його зараз попшикаємо, почистимо. От. Якщо глянути з середини, де край піддона, а де пробка закручується, скільки ще лишається місця. Ось зараз мені удобно. Вибачайте, от для, скажімо, для прикладу, якщо би взяти от низ різьби, це низ різьби і низ поддона, не знаю, чи буде так на відео поганенько буде видно. Я зараз так скажу. Це, виходить, у нас лишається десь один до прокладки.
1,3 мм. 1,3 мм по висоті ще остається масло в поддоні. Так, тепер до щупа. Щуп у нас знаходиться ось. Видно, зараз ми заміряємо, скільки до щупа, тобто від дна піддона до краю щупа. Так, впираю рулетку в щупа. Десь приблизно 7 сантиметрів від краю щупа до жилки, яка натягнута по дну піддона. 7 сантиметрів. От. Так, не знаю, як буде видно, ще скажімо так, заглянути. От. Може, кому щось буде цікаве. Незручно знімати. От. Ще заміряємо, скільки лишається від низу щупа до краю бугілів. А тепер заміряю висоту, не висоту, скільки в нас лишається від, як би так, щоб було видно, коротше, поршень, ну, колінвал я провернув, поршень знаходиться в самій нижній точці, і скільки до краю щупа, якщо вперти, от, получається 4 сантиметри від краю болта, ну, так вроді бугіль називається воно, бо я там не спеціаліст, від краю бугіля до кінчика щупа. У нас йде 4 сантиметри. Наш фокус. Ось. І от що я вияснив для себе. Якщо щуп вставлений, в нас від краю бугіля до низа щупа є 4 см. І дивимось тепер, якщо ми віднімаємо 3 см верхня мітка на щупові, у нас лишається зазору всього-навсього 1 см між верхнім рівнем і бугілем. Значить, рівень масла відповідає щупові. Нагадаю, при заміні масла Як я міняв раніше, середина, получається, між верхнім і нижнім рівнем я заливав 5 літрів 350 грам масла. Плюс ще до цього додається те, що сьогодні вияснилося, що в моторі ще лишається 750 грам масла. Це по факту виходить, якщо б воно було зляте повністю, то буде 6 літрів масла, це буде середина щупа. Це якщо б не лишалося в піддоні. А нас китайці зробили, що спуск іде збоку і в моторі остається старого масла 750 грам. Будемо далі думати, що з піддоном, і тоді вже остаточно з рівнем масла оприділимось. Ось наш піддон з трактора. Товщина його 5 мм, міряв штангелем. Просверлив отвір, нарізав різьбу. Буде от мідне кілечко з резинкою, такий більший болтик з ширшою шляпкою. І знизу закрутив. А ще не можна. Незручно однією рукою. О. І все. І буде знизу добре зливати. Стандартна пробка стоїть між другим і третім отвором. Ось тут з магнітом. Ця буде тут. От, і тепер вже буде зливатись практично все масло, а не оставатися 700 грам старого масла в моторі. Так що, в кого рівні піддони, дивіться, на якій висоті стоїть у вас пробка і скільки ще там остається масла. Бо 700 грам то забагато. Так, мажемо герметиком і збираємо. Піддон встановив на місце, промазав герметиком, прокладка там лишилась на місці. Ось наша стандартна зливна пробка, а ось цю, що я врізав піддон. Заливаємо далі масло. Фільтра встановлюю паливний мановський WK 712/2, масляний SCT SM107. Масло фільтр не буду я цього разу заливати. Попередні рази я заливав. В загальному, хто як хоче, так робить. Колись заливали, бо масла були густіші. Зараз масла рідкі, вони проходять. А як є, що в машинах стоять, він взагалі ставиться як то кажуть, догори ногами, що ну, різьба знизу, як тоді в нього заляти? Ніяк. Принцип роботи той самий. От. Масло ще раз будемо використовувати знайомий мені. Купив, він просто є, там, до машини собі бере масла, то й заодно мені взяв. Хадовське 10В40, суто дизельне, напівсинтетика. Взяв 20-літрову каністру, так як двадцятка виходить вигідніше, як брати там меншими партіями. 4500 я заплатив за 20 літрів цього масла. Масляний фільтр встановив, от якраз що з ним треба робити, навіть вийшло так, що закрутилось. Масло закреслене, не треба заливати. І паливний теж замінив. Паливний, то я наливаю солярку десь там біля сантиметра доверху не доливаю, щоб просто менше його прокачувати. Бо випускаєш воздух, починає по ньому розливатися, так собі в нього самого чисту солярку заляв, підкрутив, пара скачнув, зажав його. Щоб сюди побігло через обратку. Чуть підкачав і зажав. Так, заливаємо масло і засікаємо, скільки в нас масла влазить в цей мотор. Маю ось таку мірну тару. Солярку нею часом засікаю для себе, як треба. І використав на масло. Заляв я 4,5 літри масла. Зараз виливаємо його. Глянемо, що у нас по щупові, і будемо далі доливати. Заляв 4,5 літри масла. Зараз бачимо, що у нас робиться на щупові. Фокус погано. Зараз, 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 зараз. Ну, щуп тільки кінчик якраз в маслі. Добираємо ще 2,5 літри, щоб у нас було загальне 7. Побачимо далі, який буде рівень. Це заливаю на пустий двигун. Добрав ще 2,5 літри масла. Зараз залью 1,5, щоб було 6 літрів, поміряємо. І тоді побачимо, чи доливати то літру, чи не доливати. Заляв 1,5 літри ще масла. Тут, не знаю, чи буде видно. Ну, літра ще осталася тут. Тобто, по факту, в моторі зараз у нас 6 літрів масла. А по щупові Дуже воно блищить. Ну, скажімо так, візуально десь пів сантиметра не хватає до верхньої мітки на моєму щупові. Ну, треба завести, щоб воно прокачало фільтр масляний, а тоді глянути. Скажімо так, пів літри до літри ще треба буде доляти. Трактор завів, прокачало масла всі. Що ж я хотів сказати? Масло в масляний фільтр я не заливав. При заводці трактора, скажімо, те, що я от замітив, як раніше заливав масло в масляний фільтр і зараз не заляв. Буквально, ну, 3 секунди, може, десь, ну, в районі 3 секунд, 2-3 секунди довше просто погоріла лампочка, що немає тиску масла. І все. Мотор прокачав, лампочка потухла, він закачав фільтр масло. Коротше, масло прокачалося, прогрів я трактора, і це вже перевіряю на другий день. Масло холодне, тобто все прокачане. Зараз дивимося, який рівень масла. Знову ж таки, чи буде видно з цим фокусом. Ну, скажімо так, рівень масла посередині між верхнім і нижнім рівнем на щупові. В моторі зараз залято рівно 6 літрів масла. Це на пустий двигун. До цього часу, так як я спускав масло тільки з бокової пробки, через то я і писав в відео, де робив ТО на 1000 мотогодин, що в трактор я заляв 5 літрів 350 грам масла і було посередині між верхнім і нижнім рівнем. І тепер, якщо додати те до тих 5350, 750, що лишається знизу, те, що не зливалося, получається, було 6 літрів масла в моторі. Зараз ще от долємо літру і побачимо, чи воно буде вище верхньої мітки, чи не буде. Залив я ще літру масла, тобто 7 літрів масла в моторі. Пройшло хвилин 15 чи 20, міряю рівень. Так, щоб було по фокусу. Якщо уважно придивитися, то на пів сантиметра вище верхньої точки.
Це вже забагато. Хоча навіть врахувати те, що в нас від верхньої точки до бугіля в нижній точці ще є сантиметр. Тобто там ще лишилося пів сантиметра зазору між бугілями і верхнім рівнем масла, хоч воно на пів сантиметра вище від верхньої мітки. Ну, я зараз пів літри спущу. От, побачимо. Злив 500 грам масла з мотора, лишилося 6,5 літрів масла в моторі. Будемо подивимося, який буде рівень на щупі. От воно вже темне, це те, що просто, скажімо так, промився мотор, не знаю, як буде видно. Сонце якраз трошки. Ну, це в трактор там стільки, ну, хвилин 20 він поробив, як масло залялося. Нагріти до 60, потім воно схололо. На щупові воно світло показує, а це вже темне. І це при тому, що мотор повністю пустий. Це полишалось тільки старе масло по каналах. Ну, але це свіже масло. А це при тому, якщо врахувати, що там лишалося ще 750 грам старого масла і заливаєш 5 літрів свіжого, вже воно не той ресурс буде мати. Перевіряємо рівень масла. В моторі 6,5 літрів залито. Получається, зручніше, щоб було якраз, ну там міліметрів 2-3 не хватає до верхньої мітки. Отже, в моторі 6,5 літрів масла входить на пусту. А якщо ми від них віднімемо, то виходить менше, якщо відняти 750 грам того старого масла, що лишалося. От і вияснили таким методом, трошки нелегким, ну але нічого страшного. Скільки ж літрів дійсно влазить в мотор 4L22BT на 354-му Ловолі. Завдяки одному коментарю під моїм відео. Дякую тій людині, що написала, що мало заливаєте, хоча заливалося по щупові, але як вияснилося, що не все масло з мотора зливалося. Так що, можливо, комусь буде таке відео корисним. Всім дякую за перегляд.